Привіт! Вітаю вас з Відня. В мене невеликий музейний тур цим містом. І сьогодні я збираюся в музей Бельведер, в галерею Бельведер, яка відома тим, що зберігає одну з найбільших, або може й найбільшу у світі, колекцію картин Клімта. І сьогодні я вам покажу ті картини і конкретно розкажу вам про одну із них. Якщо ви подумали про поцілунок Клімта, то так, він там буде, але розказати я вам хочу про цю картину. Ця картина називається «Юдит». Вона також належить, як і поцілунок, до золотого періоду Клімта, і ви точно її бачили. Але я б хотіла розказати вам про неї, зокрема тому, що насправді Юдит досить популярна героїня в класичному європейському живописі, і, як бачимо, з Клімтом вже й не тільки класичному. От, і тому я хотіла розказати вам історію, хто ж така Юдит і як її можна впізнавати на полотнах інших митців. Поїхали! Отже, зараз буде короткий переказ історії з Біблії, зі Старого Завіту. І, як я завжди кажу <laughs> моїм студентам в цей момент, я надіюсь, що небо не відкриється і мене не вдарить блискавкою за те, що я так понівечу трошки покромсаю цю історію. Але вам головне, потрібно знати суть. Взагалі, звідки взялася Юдит і в чому була справа. Ми з вами в старозавітній історії, де дуже багато воєн, крові, де Мойсей гуляв пустелею сорок років, де саранчу напускав Бог на людей, де був потоп. Тобто всі-всі ті історії, які відбувалися до народження Христа, і насправді вони такі досить е, страшилочки. І от е, історія про Юдит, вона от так само там. Е, отже, було єврейське місто, була армія завойовників, ненабожних, само собою, асирійців, якщо не помиляюся, і в них був такий командир, генерал Олоферн, який завойовував місто за містом. Це були кровопролиття, він захоплював землі, захоплював території, вмирали, страждали люди. І от вони підійшли до міста, де жила Юдит. Юдит була такою молодою вдовою, набожною, знову ж таки, я підкреслюю, тому що вся ця історія, як і більшість історій такого типу в Старому Завіті, не могла би статися, якби жінка, ця от героїня чи чоловік, герой історії, не був такий набожний, молився Богу, вірив і так далі. І, власне, це посил цих всіх історій. От, і, значить, жила там молода вдова Юдит, чоловік її дуже рано помер, вона оце І вона проводила свої дні у молитві, допомагаючи іншим. Тобто така була дуже хороша, набожна, показова вірянка. Ось. І от оточило її місто, люди, звичайно, були в паніці, не знали, що робити. І от з'явився до неї янгол і сказав: Юдит, ти маєш чари свої, ти маєш силу, типу Божу віру, давай допоможи своїм містянам, своїм сусідам і вбережи якось це місто. Вона така: боже, що робити, що робити? І така: окей, я ще молода, красива. Е, значить, вона оце прийняла ароматичні ванни всякі з ефірними пахучими оліями, дістала своє найкраще вбрання з скрині, напахчилася, е, приодягнулася, нігті намалювала, коротше, е, привела себе в таку повну бойову готовність. І коли на місто впала темрява, вона разом зі своєю служницею вийшла за ворота міста і пішла, так наче з іншого боку, трошки обійшла у ворожий табір. І вона на вході охороні сказала, що вона є якоюсь провидицею, і їй прийшло видіння про те, як Олоферн має перемогти оце от місто, що вона от знає спосіб і вона хоче йому допомогти. Прийшла вона до Олоферна, зняла з себе цю свою накидку, там така вся красива. Олоферн, звичайно, зразу був в захваті, її припросив до столу, напоїв, нагодував, а вона не сильно пила, а все йому винце підливала, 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 поки він був вже настільки п'яний, що ледве тримався на ногах і майже засипав на ходу. І коли він вже був в такій от кондиції, вона дочекалась, коли він вже майже заснув, і тоді витягнула його ж меч і відрубала йому голову. І от оцей момент, насправді, дуже популярний а, в історії мистецтва. Ми це бачимо і в Караваджо, і в Артемізії Джентилескі, і багатьох-багатьох е, митців. Саме е, Караваджо, це бароко, вони такі драматичні, оцей період, він любить таку емоцію, то е, він зобразив саме оцей момент відрубання голови. Більшість, я б сказала, показують вже постфактум, тобто красива дівчина з головою <laughs> десь в руці, або, наприклад, служниця поруч, то має цю голову в корзині своїй тримає. Тобто є от е, різні інтерпретації, але зазвичай це дівчина сама або з служницею, а, і голова десь поруч. Вона з цією головою вони поклали в корзину, служниця рушничком прикрила, і вони тихцем собі вийшли з ворожого табору. І на ранок, коли військо зібралося вже нападати на це місто, вони побачили на воротах голову їхнього генерала Олоферна, от на, на палі, <laughs> не знаю, як це назвати, на самих воротах насаджених. Звичайно, що армія вони злякалися і е, втекли, вони відійшли від міста, і таким чином Юдит своїми чарами а, і з Божою вірою і допомогою це е, своє місто захистила і вберегла. Подивіться, як зобразив Юдит е, Клімт. Насправді, якщо ви перш, за першим разом не помітили голови Олоферна, то це абсолютно нормально, тому що сама Юдит, її образ настільки гіпнотичний і так притягує увагу, що там не видно цієї частини голови чи чоловіка, навіть не видно, що там повністю ж вона відрубана, просто щось там в куточку є. І це дуже цікава інтерпретація в тому плані, що Клімт, він сунув увагу з цієї кульмінації, з відрубання голови, та, як, наприклад, Караваджо. Клімт же зробив так, що в нас головна увага саме на Юдит, на жінці. Це ода жіночій силі, жіночим чарам, <laughs> скажімо цю стереотипну фразу, жіночій кмітливості, жіночій винахідливості. Це ода жінці, яка пізнала цю свою силу і вона її використовує. Звичайно ж, це Клімт, тому сексуалізація досить часто зустрічається на його жіночих портретах. От, тим не менше, це така досить незвична і далеко не канонічна репрезентація цієї історії. Ось, і тепер ви її знаєте. Тому, коли ви, знову ж таки, сходите в музей <laughs> і бачите картину, на якій пише Юдит Олоферн, або просто Юдит, ви тепер знаєте, ага, це ж та біблійська історія, там, де Юдит своєю красою причарувала Олоферна, відрубала йому голову і таким чином врятувала своє рідне місто. Ось. І, як завжди, дякую вам за увагу. Побачимося в новій арт-історії. Також заглядайте до мене в шорти, тому що зараз там теж буду постити. Підписуйтесь в Інстаграм, тому що, знову ж таки, там буду е, робити публікації і про Відень, і про українське мистецтво, як завжди, бо не забуваємо про наших е, рідних митців. І також приходьте до мене на арт-лекції. Дякую, пока!